Слот для процесора.
Слот для процесора, да?
Північний міст, південний міст.
Так, де північний з тобою?
Північний міст, південний міст.
Угу. Угу.
Сокети для оперативної пам'яті.
Так, де південний? Оце, да?
Оце все. Радіатор на ньому.
Південний міст. Ага. Це що?
І тут теж радіатор.
Ага. Це що?
Це у нас слоти для оперативної пам'яті.
Названня?
DDR3.
Ну, це пам'яті називається, да? А самі розйоми?
Угу. Dual channel.
DDR, да?
Ну, типа.
Нема подписи, да?
Угу.
Dual Channel. Ну, дальше.
Так, це у нас ATX на цей, на блок живлення. Це на старіший блок живлення.
Угу.
Так, SATA.
Тобто і той, і той підходить, смотря який блок живлення.
Угу.
Ага.
SATA це у нас на пам'ять.
Угу.
Так, потім на USB. 1, 2.
Виводи. Угу.
Це, по-моєму, на кулер. І на аудіо вивод. Оці.
Угу.
Це у нас PCI Express старого образца, нового образца на 16X і на 1X.
Угу.
Батарейка BIOS, BIOS B, BIOS A.
Угу. О, що цікаво?
А, ой, М.
Цікаво, який главний? Біоси, два біоси тут, да?
Да, BIOS, по-моєму, вони обидва.
Ні, М главний, а Б це як дополнительний іде.
Ну,
Тобто два біоса тут.
а.
Угу.
Так, мікроконтролер, контролер, потім аудіокодер,
Мікросхеми, а ну, контролер. Угу.
кварцевий резонатор.
Резонатор, яка його задача?
Видавати імпульси.
Тримати частоту.
Ну, частоту, да.
А тримає частоту на генераторі, да?
Так, це все транзистори у нас, транзистори.
Це що у нас? Транзистори.
Це у нас теж транзистори, які з собою формують VRM.
Що це? Угу. А чо, підожди, а чо їх там, дивися, транзистор і 8 виводів?
Ну.
Объясни, чого 8 виводів? Один транзистор, ну 8 виводів. Бач, 8 клем.
А ну-ка. На обратній стороні у нас вони. Угу. А тут не видно, куди вони йдуть.
Чого їх 8? Я тебе питаю.
От так то там, як і в обичному транзисторі, по три.
Який? Польовий, да?
Угу.
Польовий.
Угу.
4 вход, один затвор і 3 виходи.
Угу. Ну, це у нас вони формують VRM, а з чим контролер з VRM робить?
А так, а що це? Що це формує ВРМ?
Це в нас індуктор SMD і конденсатори.
Угу. Катушки. Угу.
Це у нас питання на процесор.
Угу.
Це у нас ще один для блока живлення на 12 вольт.
Угу.
Так, що тут у нас?
А десь тут іще один такий резонатор тут інтересний ми дивились.
Ось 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 він. Ось.
А, отакий ось, да?
Резонатор, оце ось. Оце, да?
Угу.
А по чого ти думаєш, що він резонатор?
Ну, він позначений X2, а це у нас X1.
А той позначений X1, второй резонатор, да? Що ми ще тут? А оце?
Це теж індуктор і конденсатор.
Угу. А оце?
Це, кстати, я дивився, по ідеї, ой, цей транзистор, но він необичний KQ.
Угу.
Якось, а тут у нас DQ.
Ці маркируються як? ДД. ДД чи ДУ?
DQ, DQ. Всі конденсатори, ой, ці транзистори у нас маркируються Q.
Ага, ДК. Угу.
Всі. І цифра.
Угу.
Це DQ. А це KQ.
Угу.
Воно, по ідеї, з до F-панелі.
Угу.
F-панель це у нас за перезапуск, включення.
Угу.
І таке.
А оце ось що?
Це у нас до питання. Ну, воно не само питання, а як.
Угу. Тоже якийсь, наверное, шим. І он, а он рядом вище над ним що-то.
Де-де-де? Оце?
Над ним. От. Ось, ось, ось.
Це маленький транзистор.
Угу.
І це транзистор все. Ось іще за.
А оце що воно тут?
Оце, це теж транзистор. Там ножка і це третій.
Ага, то все транзистори тут, да?
Ось це ось ф'юзи, це як ф'юзи на англійській, а на
Якою там буквою позначити? Це, по-моєму, резистор.
FFF. Да, ні, це ф'юз. Це ф'юз не англійською, а предохранитель, вспомнив.
А, запобіжник, ага.
І тут ще один.
Фьюз, да?
Угу.
Фьюз ось він такий, да?
Так, шим контролер, це вже було.
Ось. А ну, тут шим контролер, да?
Ну.
З тої сторони там особо нічого нема, да?
Ну так.
Це воно тут цепляється. Ага, добре, хорошо.
Ще порти.
А ну. Порти, да, давай по портам. О, сколько портів.
Угу. Це у нас PC поділено на 2.
Давай. На два. А що зелений, це то яка різниця?
В принципі, один.
Ну, один как куди, а другий на куди. Розказуй. Куди цей, куди цей.
По-моєму, особої різниці немає, але
Ну, в принципі, той миша, а той що? Клавіатура, да?
так, миш, клавіатура.
Угу.
Це у нас VGA.
Оцей VGA.
Один новіший, один старіший. Це у нас.
Що, два різних VGA?
Да, два покоління.
Так підожди. Цей на два ряди, а цей на три ряди. І той, і той VGA?
По-моєму, один просто новіший, а другий старіший.
Ну, а це що?
Це у нас тут LPT.
Угу.
Потім USB.
А оце теж канал?
Ні, це просто
А, це кріплення. Так, що це?
USB, Ethernet і AUX на мікрофон, на колонки і, по-моєму,
Ага. Ага. Угу.
На ще щось <laughs> я забув.
А що там не підписано?
Ні.
Ну, то есть аудіосигнали, да. Один вход, один выход. І один, наверное, наушники. Динамік, наверное, наушники, динамік, да.
А, да, навушники, навушники.
Ну, все, всі виходи ми тут побачили, да?
Да, вроде би все.
Угу, все добре, дякую.